Всім привіт! Це напроти мого будинку гольф поле. І це приватна власність. І я не впевнена, ну зараз я колами трошечки дійду до цього поля, далі буде гольф-поле, і там по ньому можна йти, і їхати, <laughs> і знімати. Я не впевнена, що по ньому можна ходити, бо це приватна власність. Я думаю, що треба заплатити. Але ну, мені було дуже цікаво походити, ну що ж там напроти, детальніше подивитися. Чого кажу, що, може, приватна власність і не можна ходити у Ірландії? Ну, я не думаю, що щось було б страшне. А чого про це кажу? Ну, щоб не заохочувати всіх інших так <laughs> робити, щоб, не дай Боже, потім будуть неприємності якісь. Так, і давно я хотіла записати цю тему. І сьогодні я вже нервувала, нервувала з цього приводу, потім думаю, боже, ну треба вже <laughs> не нервувати. І подумала про себе, звичайно. Тобто почну так взагалі про всіх, а потім чого я хвилююся. Хвилююся за себе, звичайно. І роздуми це про моє життя, про інтеграцію тут. Так, ми говорили про те, що ну, людина приводила Шепотиха, канал Шепотиха, приводила ця чарівна дівчина українська, приклад, що в Кореї, так, що сталося після війни з Кореєю, що Корея, на жаль, не повернулася до тієї країни, от якою вона була. Так, і мені згадалось інший приклад, ну, про Корею я мало знаю. Так, взагалі по загалям. Ну, мені згадався інший хрестоматійний такий приклад, який всім відомий. Це віднесені вітром. І от мені прийшла така думка, що насправді, ну, світ вже пройшов і не один раз все, що з нами відбувається зараз. І вже багато роздумів, там, що буває після цього, все це ми можемо почитати. Ось чому корисно читати. Ну, це мої так думки, а ви можете, звичайно, що ну, поговорити зі мною про це. Можливо, у вас інші будуть. Зараз я навела якраз приклад, тут просто коментар. І коментарі мені надихають, коментарі мене завжди. Так, який приклад? Те, що люди, які були леді і джентльмени, Після війни громадянської в США, коли країна об'єдналася і змінилася, вони не змогли пристосуватися до нового життя. Вони не змогли просто не працювати, не робити бізнес, коли були змушені просто відмовитися від рабства. От вони жили так, як вони жили. І вони були дуже бідні, і ну, там, це поношений одяг замість чудових суконь, яких в них були. Вона, між іншим, написала про свою історію своєї родини, щоб ви знали. Ну, і, звичайно, що щось вигадала, ну, а щось історія родини. Тобто це має сенс. Маргарет Мітчелл писала про те, що вона знала. Що один поверх вони описують зруйнований, і вони живуть на одному поверху від будинку. Ну, тобто в таких от руїнах від будинку. І голодні часто. Сестри Скарлетт сказали, що вони леді, не можуть піти працювати, хлопок збирати, правда? І вона їх гнала, била, цих сестер. Бо сама вона пристосувалася швидко, коли була голодна, і вирішила, що вона буде все робити, поклялася, тільки б не бути голодною, і щоб її близькі не були голодними. Тобто світу ці руйнування, як от люди не можуть пристосуватися до того, ну, що зміни відбулися після війни. Ну, я думаю, що після війни доречно казати зараз. Що вони віднесені вітром, що ці леді-джентльмени, вони лишилися у минулому. А оці леді-джентльмени, які не пристосувалися, вони вимушені були доживати своє життя отак от жебраками голодними. І дякувати Богу, що Скарлетт змусила своїх сестер іти хлопок збирати, чи що вона там їх змушувала, можете мені нагадати. А чому я про це так, ну, болюча тема, бо я думаю, що зміни будуть великі в Україні після війни. Вірю в нашу перемогу. І тому що я от думала про своє життя. Я думала, що я взагалі жила не в реальному житті. Я жила в такому дуже специфічному вакуумі. І потім відбувся 14-й рік. І тільки тоді я зрозуміла, що ж треба щось робити і треба всьому вчитися. От якщо мені зараз щось скажуть, іди там прибирати, то я піду легко. І навчуся, і буду, скажу дякую, зараз я вмію це. От як будуть обставини важкі, то я піду і прибирати. І зароблю на цьому. Але такою я була не завжди. Ну, і от я думала сьогодні над цим, що мені здавалося, от по моєму житті, що отак от 14-й рік і війна, вона так всіх ставить в такі обставини, що всі пристосовуються. І потім я подумала, що багато моїх знайомих не пристосувались не після 14-го, так і живуть минулим. Не зараз вони не можуть пристосуватися, що вони як віднесені вітром, лишилися от у минулому. І це молоді дівчата переважно. Так, от хлопців я не можу згадати, але треба подумати. Щось у нас жінки цього разу не пристосовані. Боже, ніякого дослідження, дівчата, не ображайтесь. Це ж просто одна людина подумала швидко, і може це і не так, може чоловіки саме не пристосувались. Наука каже, що чоловіки важко пристосовуються. Так що такі от думки стосовно цього. І от я подумала, що треба розділити життя з ірландцями, от мені пристосуватися повністю, тобто поділяти їх розваги теж, їх теми, їх життя. І так всім, хто хоче інтегруватися. Що ви думаєте? Буду рада почути вас.